Трешняк, торба, дніще, отстой. Все, що я можу сказати про свій отриманий досвід і спілкування з маркетинговим ринком України за останні два тижні. Нехай ніхто не ображається, я маю право так казати, бо я клієнт, я ел пе ер, я це і є вісімдесят відсотків вашого, шановні маркетологи, таргетологи, ес ем емники ринку. Тому послухайте, будь ласка, від мене, як на мене, ніщівну критику на вашу адресу. Якщо я щось там збрехав, перебільшив або не досказав, то, будь ласка, напишіть мені, я, може, там і відповім. Хоча, насправді, я в вашому бізнесі не шарю, але все ж таки я розкажу. А, мені потрібно було знайти агенцію або людину на фрилансі, яка би мені там покроково допомогла, а, просунути товар, новий товар, новий ринок. Ну, все, як зазвичай, Shopify, Amazon, а, і так далі. Брендінг, ну, багато різної роботи. Е, я шукав і компанії, я шукав і фрилансерів, просто фахівців, в тому числі по рекомендаціях шукав і так далі. І ось що я скажу. Зазвичай мене ловили на гачки, аля заповніть цю форму. Це Інстаграм, мета, от заповніть, заповніть цю форму, і ми вам передзвонимо, ми з вами сконтактуємо і вирішимо усі ваші питання. Заповню форму, пишу там ім'я, електронну пошту. Напишіть, будь ласка, сайт, якщо є, пишу сайт. Напишіть вашу задачу, там, ну це дуже рідко, із двадцяти, із двадцяти моїх спілкувань а, за останні два тижні, ну, при, от, опишіть проблему, ну, мало хто навіть таке віконце виділяв, ну, це не важливо. Опишіть проблему, описав і так далі. Добре, форма закінчується, до речі, не тим, що поставте галочку, що ви надали нам конфіденційну інформацію, надаєте нам право з нею працювати, а також власні дані. Да, ні, ні, ні. Такого в Україні, я бачу, такого немає. І, до речі, можна кожного потім взяти за жопу із вас, шановні маркетологи, за те, що ви використаєте, використовуєте мої дані і так далі. Без дозволу, да? Бо ми ж з вами не погодили, не погодили це навіть галочку. Ну, не, не це головне. Йдемо далі. Після цього форма закінчується, все. Очікуєте, супер, супер, вдача на вашій стороні. Очікуєте нашу там пропозицію або дзвінка там, в Телеграмі. А як вас в Телеграмі знайти? У мене там дві тисячі, три тисячі, тридцять тисяч контактів. Всі щось пишуть. Як, як вас там знайти? Як вас відфільтрувати? Ну ладно. Ніхто не запитав, чи, а може мені, мене немає в Телеграмі, а може мені зручніше WhatsApp, мені насправді зручніше WhatsApp. Ну добре, ви там закинули кудись інформацію, е, чекаю. І, до речі, всі ці форми також, е, ну, тотальний шаблон.
Та просто нічого цікавого. В самій формі не відчувається, що я маю справу з маркетингом. Відчувається яка, якесь барижничество, наче я колодки тормозні, гальмівні для своєї автівки заказав. Ну, тобто нічим не відрізняється. Це не, марк, не маркетингові агенції ці форми створюють, це повна якась лажа. Ну, ну хай буде так. Далі ще гірше, далі просто позорище. Далі дзвонять якесь тіло, невнятно називає своє ім'я, або іноді внятно. Ну і, звичайно, запитує, як вас звати? Ну, а потім, а з якої ви компанії? А чим ви займаєтесь? Ну, начебто нормально за скриптом, да, питання. Але ж я все це писав у формі, яку ви мені нав'язали. Я ж все це написав. І мій телефон, ну що, нельзя, не, не можна було прогуглити, подивитися, хто я такий. Мій телефон з часів заснування Київстару не змінюється. Ну як так можна? Не, не мо... Чим ви займаєтесь? Чим займається ваша компанія? Бляха, а кому я написав сайт? Ви напис... Коли дали мені віконце, напишіть свій сайт. Це я для кого зробив? Навіщо я це зробив? Щоб ви, ви мене знов перепитували? І потім починається така тягамотіна мовою, яка, звичайно, зручна лише маркетологам. Я, я не розумію в цих термінах. Або напишіть, що ви хочете поговорити з фахівцем, або запитайте, який рівень у мене знань з маркетингу і так далі. Ну, це якби біолог там і, і з астрологом а, а, розмовляли. Ну, ну як так можна робити? Чому, чому я такий незадоволений? Тому що в мене забрали двадцять годин часу і ми не вирішили питання. Я так і не знайшов для себе гарного партнера. Тобто я вже працюю з групою фахівців, вони роблять свою справу, але насправді це дуже-дуже все погано, те, що я відчув в Україні, і не розумію, чому так. Така, така креативна нація, така начебто діджиталізована порівняно із більшістю європейських країн, що, до речі, помилкова е, теза. Я це маю право стверджувати. Добре, йдемо далі. Тобто це якась людина е, зі мною позадавала мені ті, ті самі питання, пройшло там п'ять-сім хвилин, ще щось питала, ще бувають такі тупі питання, а який у вас бюджет? А потім наступає апофеоз цього трешняка. Далі вони кажуть, ну, добре, а, а тепер ми розкажемо о себе. А зараз ми розповімо про себе. І оці всі маркетологи, таргетологи починають розповідати про свій досвід. У нас сто п'ятсот тисяч успішних проєктів. А чим вимірюється цей успіх? Хто сказав, що це успішні проєкти? У всіх успіш-, успішні, у всіх супер, у всіх штати, Європа, весь світ. І, і з тим ми працювали, і те ми робили.
Ой, але релевантних, релевантних, релевантний досвід не називають. І коли кажеш, так дайте якийсь референс-ліст, щоб я зрозумів, що дійсно ви з цим працювали, бо я готовий платити за досвід. Мені потрібна компанія або фахівець із досвідом. Добре, добре, ми вам пришлемо. Щось присилають, в якому обличчя в кружечку, де нижче написано, я працював там з Наталкою, я працював з цим агенцією, все було супер. Але знову ж таки, хто ти? Самі собі намалювали, е, ніяких там телефонів. Ну, коротше, ви, ви розумієте, про що я. Е, якщо вже маркетингова агенція або маркетинговий фахівець обіцяє мені, що він продасть мій товар або мою послугу, що він задовольнить мій попит на просування, а, а сам не може це зробити для себе, друзі, ну це ж повний капець. Це ж, ну так не, так не можна. Українська нація така креативна, ми, ми така стійка, така, така, така. А маркетинг, принаймні той, на який я от нарвався за ці два тижні, це повніше таке болото, болото, болотіще. Якщо ви хочете чогось досягати, потрібно мені, як клієнту, як ел пе еру, як ринку задавати якісь питання. Потрібно робити якісь глибокі опитувальники присилати. Ну, я, я насправді не знаю, як там краще це продавати. Це, мабуть, Марценко Sales знає, як це продавати. Є така агенція з навчання продажів, я їм довіряю, бо знаю їх багато років. І взагалі навчатися продажам – це як гігієна. Навчатися продажам потрібно постійно. Бо щось забуваєш, відступаєш від власного позитивного досвіду, від власних скриптів, починаєш імпровізувати. Якщо ти віртуоз, імпровізуй. А якщо ти та третя скрипка в четвертому ряду, не Монополія і не Форбс, то, будь ласка, роби по скриптах. Я так думаю. І роби гарно. І відрізняйся, бо я так відчуваю, що наштампували цих таргетологів в Україні. Вони навіть, навіть пропозиції одніми і тими словами пишуть. Ну що ж це за маркетинг? Як ти будеш працювати зі мною, якщо ти себе не можеш продати? У мене все. Давайте будемо робити гарно, щоб було гарно. А лінк на Марцинків залишу там чи тут. Це вже шукайте, якщо потрібно. На все добре. Будьте класнючими. Всім безпечного життя настільки, наскільки це можливо.